Друзі, повертаємось до нашої детективної історії щодо встановлення причин аварії на проблемній ділянці тунелю метро між станціями Либідська і Деміївська. Мабуть, ви вже чули, що було проведено ряд експертиз. Так, правоохоронці замовили у експертної установи, яка підпорядковується Міністерству юстиції, одну експертизу, яка встановила, що причинами аварії є помилки під час будівництва та проєктування. Однак Київський метрополітен замовив іншу власну експертизу на противагу тієї експертизі, які проводили правоохоронці. Однак звернувся до приватної компанії. Він не проводив жодного тендера, він не проводив відбори, він не зробив адекватну експертизу ринку послуг експертів, які можуть бути дотичні до тих чи інших експертиз. Натомість, що ми виявили і що ми маємо? На експертизи, які проводив Київський метрополітен на власну ініціативу, він витратив е, більше чотирьох мільйонів гривень. Це ті гроші комунального підприємства, які фактично, якими мають розпоряджатися київський бюджет і, власне, до, до яких мають бути дотичні кияни. Так от, за даними Київського метрополітену, вартість однієї експерта-години виходить, становить більше восьми тисяч гривень. Давайте порівняємо. Міністерство юстиції України на дві тисячі двадцять четвертий рік встановило вартість експерта години для державних установ на рівні трьохсот вісімдесяти шести гривень. Це, щоб ви розуміли, в десятки разів менше, аніж експерта година, яку оплатив Київський метрополітен за проведену експертизу. Таким чином вони вимили легко з свого а, фонду більше чотирьох мільйонів гривень і віддали якійсь приватній установі. Ви знаєте, я вбачаю в цьому наявність ознак порушення конкуренції. Зокрема, стаття п'ятнадцята закону про захист а, економічної конкуренції нам говорить про антиконкурентні дії відповідних органів. І очевидно, що антимонопольний комітет має щонайменше розслідувати цю справу і притягати винних до відповідальності.
Звертаємося до антимонопольного комітету, бо це його повноваження. Не тільки, вибачте, брати участь в різних кримінальних розслідуваннях, ми бачили нещодавне розслідування і знаємо про оголошену підозру голові антимонопольного комітету. Однак хочемо повідомити, що ми звернулися в антимонопольний комітет і повідомили про порушення конкуренції, зокрема п'ятнадцятої статті закону про захист економічної конкуренції.
Завершуйте.
Але антимонопольний комітет на сьогоднішній день зволікає. Тому ми просимо і вимагаємо, щоб А М К У почав розслідування відповідної справи, встановив відсутність конкуренції під час проведення цієї закупівлі і е, зливання чотирьох мільйонів гривень з бюджету Київського метрополітену і притягнув винних до відповідальності.
А чи займеться він цією справою? Далі побачимо.